З Діаною, це ютуб канал «Вкусно з Діаною». Там хазяєчка, де, де той мій кореш? Боже, поющий полковник, ви що, серйозно, де він?
Вже хтось.
Боже, скільки, Боже, ми не бачилися, мамочка моя. Я хочу вам сказати про цього поющого полковника. Це Міша, це, це друг, це, Боже, я тільки починала з ним. Де? Що ви йдете сюди, йдіть сюди. О, де шампанське. Ніс чесався, Леся? Чесався ніс?
Я ж с наступающим тебя. С наступающим, привет.
Боже, сколько лет, скажіть, а ну.
Привет, подруга.
А де балалайка? Добрий день. Де?
Сейчас балалайки другие.
Да, трошки другий. Ну нічого, буде ще, да? Слухайте, я хочу сказати, хто зайде на самі перві ролики, от було весело, да, Міш?
Буде. Было дело.
Де ми тільки не танцювали, не співали. І та ну ви що, ходили везде, балала, е, цей, е, баян грає, Світулька з Лідою.
Що війна ще закінчиться, ще дамо.
Будем, дамо, дамо, все буде добре. Так що познайомтеся, це в нас «Вкусно з Діаною», це в нас поющий полковник, да? А це Світулька.
Был, был таким поющим.
Нічого, все буде добре, Міш. Все закінчиться і буде добре. Ви знаєте, що все буде хорошо. Лесь, чесався ніс? Виключай камеру. Що Леся каже? Що таке?
Каже, не молися.
Не молися, каже Леся.
Да.
Леся, що? <laughs> Е, так, ми скільки передачу сьогодні зробила?
Я почу.
Ти що, ти не знаєш?
Більше двадцяти? Доставай тетрадь.
Щас я точно скажу.
Бухгалтерію відкривай.
двадцять п'ять. Дивіться, остання передачка в нас іде під номером, ну це мотається вона просто остання. Під номером дев'ятнадцять, навіть Альбінка на вас сьогодні солонинка, дивіться, все вакуумірується, все запаковується. Це під номером, це одна, двадцять п'ять, де номер?
Да, да, да.
Одна, дівчатки, сьогодні двадцять п'ять посилочок. Хочу сказати, що, е, що ти так, задумала, ти камеру від мене вже забрала, мене не показуєш. Ну це? А? Хочеш?
Ні, я показала, що ці три посилки, бо вони ж
Хочеш? Хочеш?
Я не знаю.
Та давай вже на восьме марта.
Я по- Та, конечно. З утра.
На восьме марта. <laughs> Та я з утра ще...
Після дванадцяти можна починати.
После дванадцяти. Якщо що, приходьте до нас на восьме марта до дванадцятого, після дванадцятої нас може не бути. Ляпочка, йди до мене, ляпочка. Іди, що най Леся кричить, іди сюди. Чуєш? А можна ось іди до мене?
Зробиш нам вихідний.
Най, зайчик, а можна вот дві кості як шапку вдів, повернись. Чуєш, диви на нього. Повернись.
Що?
восьме марта близько-близько, ти готовся, мій Костішка, на, держи. А що ні, восьме субота, це що ми? Немає?
Ну, можете й дома оставатися.
Ну, в смислі дома, зайчик, ми почнемо празднувати. Леся каже, з дванадцяти. Хорошо?
Дванадцять.
Іди сюди.
Хорошо.
А, можеш?
Можна.
Ну, хорошо. Чуєш, Леся? <laughs> Начало, та що це, це що? Це таке, знаєте, просто змочити горло, просто змочити. Чуть-чуть. І будемо, знаєш, що дві Костік будемо робити?
Я піду додому.
Як от пісня називається по газам, як вона називається?
Врубай.
Goodbye?
Врубай.
А, і буде врубай, врубай по газам. Я як врубаю, плююсь уже. Ще не напилася, вже плююся.
Так, мої хорошенькі, хочу вам сказати, муа! Цей поцілуй уїжджає на Ніжин, на Ніжин, на місто Ніжин. Альонка, иди сюди. Іди, Альонка Рибулька, заходи. А ну, диви, хто до нас прийшов. Заходи, моя Альонка.
Здрасте, здрасте, привет!
Альонка, іди сюди.
Привіт!
Альонка Рибулька, слухай, а ти знаєш, що Леся каже, Света, коли ми підемо? Я так за вами скучила. Моя ти ті.
Привет.
Ті мамина тако. Альонка Рибулька, слухай, ти така модна, так класно ведеш свій тік-ток, молодець, Альонка. Особливо я люблю, коли ти вдома така, знаєш, під музику. Я наблюдаю, я все наблюдаю. Альонка, ти знаєш, як за вами скучила? Я скоро прийду. Так, завтра що, п'ятниця? Який день? Чи- чи- В п'ятницю.
Четвер.
Ти будеш? А, ну, ти, ти сумніваєшся? Диви, в п'ятницю. Ми виходимо там і йдемо к тебе. Я красотулька.
Конечно.
Так що, а що ти таке зробила? Що таке? Там мені Леся, знаєш, що мені Леся каже?
Тому що ми завтра мали йти.
Света. Завтра ні, завтра я ж плаття з собою візьму. Що ти віж бурила ті очі на мене?
Та й що, ставимо тут Костіку віднесемо і підемо.
Та підемо ж на начало базара?
Ось.
Ми в п'ятницю там вийдемо від начала і підемо. Альонка думає, що таке, да, Альонка? Альонка, я сама за вами, знаєш, як скучила вже. Що там, Льонечка? Колбаску, пожалуйста, у нас самообслуживание. сто вісімдесят дві, у нас самообслуживание, пішли, взяли.
Человек положил. И стоит и ждет, пока, пока девочки поговорят.
Чи ти ще да, сту, стукать можна? Хочу пісню, Альбінка, тобі знаєш, що проспівати? А ти чекай, чекай, я прийду. Через роки я все перегорну, піду я щас, я ногтики зроблю. Да, Альбінка, да. Я йду до зайчик. Давай, зайчик, я тобі чекай, не кажу, це Альбінки кажу. Альбінка, ми восьмого марта, Лапочка сказала, що ми з дванадцяти нуль нуль можемо починати празднувати. Ти согласна?
Чё себе? Костя будет сам работать?
Ти согласна? Да, да. Да. Він, він знаєш, що сказав?
Константин.
Най можете не приходити. А красиво ти посівати, чекай мене.
Да.
Я завтра прийду, ти не скучай, зайчик, не скучай. Я зараз бігом іду на ноготочки, роб- ми вже передачки зробили. І я йду зроблю, куди ж я вже ходжу з ними місяць. І я зараз хочу, знаєте, які хочу? Хочу зробити такі е, бледно-розові і френчі білі, да, красивенько буде? Да? Альбинка, уходи, пожалуйста, мне уже надо идти.
<laughs> До свидания, Светочка.
До свидания, милая, я тебя люблю, Альбинка.
Да-да.
Диви, я тебе тако. Муа, муа, муа. Иди сюда, ну иди сюда. Иди сюда.
Ой, мамочка.
Муа, муа. Все, Альбинка, I love you.
До свидания.
Зайчик, иди сюда. Зайчик, а я хочу тобі теж проспівати. Що, закрити? Я чекала, я тебе дождалася. Яку мені пісню тобі заспівати? Я щось хо- Я, я тебе чекала. Ні, подожди, ну що я тебе чекала? Я ж не... Хорошо, зайчик, ми говоримо так. Ти зараз що, спочатку мене проведеш на ноготочки, да, киця? Мені вже пора. Проведеш? Да. Потім прийдеш, завезеш на нову почту, я хочу сказати, що я йду трошки раніше. Тому що я поки що мені сьогодні манікюр, педикюр, потім ще в одне місце я їду. А потім з того місця я приїду додому в десять часов, понімаєте, мої красоти?
Девочки, почему вот это?
Е, дивіться, двісті грам, тисяча чотириста гривень. Це горбушка, дуже смачненька. Да, да, тисяча чотириста, да. Так що, мої рідненькі, я хочу вам подякувати, подякувати за все, за те, що ви у нас є, подякувати Богу, дякувати вам, правда. Е, сьогодні базар був от такий, знаєте, ну от я ж вам кажу, такий він був. Ну були передачки, ви знаєте, це торговля, ніколи не можна гнівити Бога. Сьогодні так, завтра так, да, зайчик? Да, Лялечка, сьогодні так, завтра так, а взагалі все хорошо. Живі, здорові. Торговля, як вона була, так вона і буде. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. Зайчик, іди я поцьомаю, бо я вже буду уходити. І найпрекраснішого дня, ну, вам бажаємо.